25 травня відбулося урочисте закриття третьої всеукраїнської спартакіади серед військових ліцеїв та ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою. Усього в спартакіаді брали участь команди з 15 навчальних закладів. Програма спартакіади включала 8 видів змагань: біг на дистанцію 100 та 1000 метрів, стрільбу з пневматичної зброї, перетягування канату, підтягування на високій перекладині, подолання смуги перешкод, кидання гранати та строєвої підготовки. За результатами спартакіади перше місце виборола команда Волинського ліцею. Друге місце посіла команда Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату. Третє місце зайняла команда Севастопольського військово-морського ліцею. Переможцям вручили кубки, грамоти та цінні подарунки. Крім того, команда Волинського ліцею отримала перехідний кубок Всеукраїнської асоціації «Кадетська співдружність» та Фонду відродження кадетських корпусів в Україні, який вручив член правління кадетської співдружності, засновник фонду, президент громадської організації «Громадянський корпус» Роман Солодкий.
Дорогие лицеисты, от себя лично и от нашей ассоциации я поздравляю всех присутствующих с проведением третьей спартакиады среди военных лицеев. Я желаю в дальнейшем всех победы, целеустремленности и удачи. Также для себя я считаю за честь вручить сегодня этот переходящий кубок команде-победителю. Спасибо.
Після церемонії закриття спартакіади на ліцеїстів-учасників змагань чекав сюрприз – показовий виступ спортсменів з Федерації комбат джиу-джитсу України, бойового джиу-джитсу під керівництвом Владислава Шипинського, які продемонстрували прийоми самозахисту. Ліцеїсти уважно і з цікавістю спостерігали за майстерним виступом киян.
Нам очень сильно понравилось участвовать на этих соревнованиях. Получила наша команда одесская второе место по стрельбе с пневматического оружия. Я, капитан команды, получил второе место по подтягиванию с результатом 28 раз.
Мы соревновались в многих видах многоборья. Самое больше, конечно, понравилось в тех, которых заняли призовые места, то есть там 100-метровка, граната, канат.
Борьба была ровная, но игра показала сильнейшего. К сожалению, командного призового места мы не заняли, но все равно я считаю, что наша команда выступила достойно.
Наш Волинський обласний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою брав участь у третій спартакіаді між військовими ліцеями. Ми зайняли перше місце. В цій спартакіаді було 8 змагань. До змагань дуже ретельно готувалися, саме наші тренера нас до цього готували. Ми хотіли зайняти перше місце. І от це наш результат.
Ну, в цілому, да, результатами задоволений. Ну, як будь-який керівник, я, в принципі, ставив задачу максимальну. Вважаю, що діти, ну, з нею справились. По крайній мірі, я жодної дитини не можу упрекнути в тому, що вона не старалась, не віддала всі сили заради перемоги. І то, що сьогодні ліцей виборов перше місце, я думаю, це скоріше закономірно, тому що і на попередніх спартакіадах діти були в кроці до перемоги. В прошлому році, наприклад, діти зайняли друге місце, програвши буквально 2 очка. Якщо взяти, що строєва підготовка досить суб'єктивний вид спорту, то я вважаю, що вони гідно представляли наш край, Волинь, і на попередніх спартакіадах, і думаю, що ця перемога, вона є закономірною, і я в неї вірив практично з першого дня. Я взагалі хочу сказати, що я в своїх дітей вірю, тому що вони завжди на будь-яких змаганнях намагаються не просто відстояти честь ліцею і області, але і віддати всі сили заради перемоги.
Значить, ну, по-перше, починаючи від самої назви ліцею, ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Це вже заложено в самому назві цього закладу навчального, постійно весь навчальний процес зранку і до самого отбоя. Елементи присутні і спортивні, і фізичні, починає зранку фізичні зарядки, йдуть постійно заняття. Спартакіада проводиться раз на рік. Уже це третій рік буде проводитись. Перший раз була в Луганську в 2010 році, потім в 2011 в Запорожжі, на цей раз на Волині, в Луцькому, на базі Волинського. На той рік заплановано в Севастополі, на базі військово-морського ліцею в Севастополі.
По мере подготовки, по силам, с которыми они пришли в 10 класс, результат был ожидаемый. В пятерочку мы хотели войти, в нее мы и вошли. <laughs>
Звичайно, ми задоволені результатом, тому що кропітка щоденна робота зі сторони як і вихователів, інструкторів по спорту, тренерів, котрі готували команду. Ми дуже задоволені результатом, тому що було прагнення і в дітей, бажання, і як наслідок ми маємо перше місце, тому дуже задоволені.